Жовтень завітав на подвір'я, а я вітаю вас, мої друзі. З вами канал Мій сад. Вже осінь панує в садах і рослини потроху готуються до зимового відпочинку. Але не багаторічна айстра або айстра новоанглійська чи новобельгійська. Також ми її знаємо як вереснева квітка. І хоч вересень вже минув, вона не припиняє квітувати. У цю пору року небагато квітів можуть похизуватися таким рясним цвітінням, хіба що хризантема. Про неї ми також поговоримо, але це вже буде окреме відео. Ця айстра полюбляє сонячні місця, і якщо ви не забудете полити її під час посухи, вона віддячить вам таким рясним цвітінням. Ця айстра має різні кольори: білий, бусковий, рожевий, червоний, блакитний та їх відтінки. Також вони відрізняються за розміром. Високорослі сорти до метра заввишки, а низькорослі до пів метра. Вереснева квітка дуже добре розростається, та я не вважаю її агресором, бо її доволі легко контролювати, окрім випадків, коли вона висаджена поміж камінням. Це ускладнює догляд за нею, і це треба враховувати. Щодо використання айстри, то вона дуже добре виглядає у бордюрній посадці. Її потрібно висаджувати на передній план квітника, а також за допомогою неї можна задекорувати деякі рослини, які не дуже добре виглядають у цей час. Айстру новобельгійську дуже полюбляють метелики, бджоли та різні комахи, особливо у сонячну погоду.
В мене айстра зростає в різних місцях, і я вважаю, вона має бути в наших квітниках. Діліться, а чи маєте ви вересневу квітку? І чи отримуєте ви від неї таке ж задоволення, яке отримую від неї я? Дякую вам за те, що перебували разом зі мною. Заходьте, підписуйтеся на канал, коментуйте, ставте вподобайки. Також сподіваюся на нові зустрічі. До побачення!